Якщо ви перекриєте доступ повітря, вентиляцію у каміна, закриєте отой лючок, що відбудеться з полум'ям? Воно через пару секунд згасне. Тепер проводжу аналогію з нашим тілом на основі науки. Ми так само, як і камін, працюємо на глюкозі. Тобто нашим паливом, бензином є глюкоза. Тільки для нас це глюкоза, сахароза, крохмал, це одна молекула або декілька. А камін працює на целюлозі. Целюлоза або деревина – це багато молекул глюкози з'єднані в цепочку, таку в ланцюжок. І так само в нас відбуваються процеси горіння. Тобто повітря, в якому кисень О2, з'єднується з целюлозою, починається процес горіння. Це є до того, що коли ви закрили вентиляцію, доступ свіжого повітря, то ваш організм не горить, не виділяє тепло, ви чахнете, ви тухнете. Тому ви на ранок прокидаєтесь ніякі. Так само, як полум'я в каміні. Зрозумійте аналогію, ми так само повільно згораємо, як і камін. Все то саме. Саме тому до вас має поступати доступ свіжого повітря для того, щоб ваше полум'я всередині горіло, для того, щоб ви виділяли багато тепла і енергії. Друзі, поділіться, будь ласка, це відео з своїми близькими людьми, для того, щоб вони були здоровішими, щоб голова працювала краще, щоб думки були свіжі, щоб ваше полум'я ніколи не гасло.